Друзі, мої вітання. Е, Звільнення Кліщіївки – це, в принципі, давно назріле питання було. І Сили оборони, вісімдесятка, п'ята бригада, Лють, штурмова бригада, е, інші учасники операції в Кліщіївки е, завершили її, завершили успіхом для Сил оборони. Це багатомісячна операція, будемо говорити відверто, вона продовжувалася е, тривалий час, і багато хто е, говорив вже про звільнення Кліщіївки тоді, коли про це говорити не можна було. І е, ну, ми з вами постійно говорили, що по Кліщіївці є успіхи, але ну, для того, щоб там закріпитися, потрібен був час. І Сили оборони завершили цю операцію, південний фланг Бахмута, після Андріївки, Кліщіївка зараз, е, знову ж таки, панівні висоти контролюються. Е, постійно говорю про трасу Горлівка-Бахмут, яка під вогневим контролем. Е, також варто говорити про певні ще стратегічні локації. Багато журналістів почали розказувати, що от вже оточення Бахмута, от буде кільце. Е, потрібно також говорити про північний фланг, де ворог ще е, утримує позиції свої певні. Відповідно, там теж продовжуються дії. Е, ви бачите, що коли сили ворога переважають у, ну, суттєво переважають по кількості, е, операції займають певний час, і вибивання сил ворога займає певний час, але вони завершуються перемогами сил оборони, і Кліщіївка – це насправді, ось, знаєте, така велика заслужена перемога, дуже важлива для того, щоб багато хто думає, що, мовляв, наступати на цьому фланзі не потрібно було і взагалі потрібно, друзі, потрібно і дуже правильно все робиться, повірте, командування дуже правильні робить розрахунки. Слава Україні, друзі, переможемо всіх, слава героям української армії, слава воїнам Сил оборони. З перемогою!